В олександрійських соцмережах у неділю ввечері з'явилося фото та відео аварії за участі авто та автобуса. В дописах зазначено, що Д Т П сталося в районі геріатричного будинку та кафе у Міші. Інформацію підтвердили правоохоронці.
двадцять п'ятого лютого близько дев'ятнадцятої сорока до Олександрійського районного відділу поліції надійшло повідомлення про те, що в місті Олександрія по вулиці Гетьмана Мазепи сталася дорожньо-транспортна пригода за участі автобуса та легкового автомобіля. Виїздом на місце події працівниками поліції було встановлено, що учасниками даної події стали п'ятдесятивосьмирічний водій маршрутного автобуса та тридцятичотирирічний водій легкового автомобіля «Джилі».
На місці працювали лікарі швидкої. Вони повідомили, хто з учасників Д Т П потребував медичної допомоги.
Бригада екстреної допомоги прибула вчасно. При огляді місця пригоди було четверо постраждалих, із них двоє дітей семи і восьми років та двоє дорослих. Один хлопчик семи років мав забій м'яких тканин лиця та забій правого колінного суглобу. Другий хлопчик восьми років е, мав забій м'яких тканин лоба. Дорослий чоловік, садно обличчя і у жінки забій правого стегна та правої гомілки. Їм надана екстрена медична допомога на догоспітальному етапі та доправлені в центральну міську лікарню міста Олександрії.
Зараз за фактом Д Т П проводиться перевірка, за результатами якої нададуть правову оцінку діям водіїв.